Друзі, всім привітик! Вітаю на своєму каналі. Зараз іду в Сільпо магазин, мені треба дещо там придбати. Слухайте, вийшла на вулицю, у нас через вікно, ну так, сонечко, думаю, така тепла погода, по прогнозу десь нічого, а вийшла такий вітер. Благо, що я взяла шапку. Ой, тому що б я задубла, друзі. Це просто шок, чесно. Дивіться, що робиться, якась стихія неймовірна. Ой, прохолодно. Хоча світить сонечко, ось погляньте. Так класно, я думала, що дуже тепло на вулиці. Класно. Я думаю, мабуть, тепло вдяглася і мені буде жарко. Але ж ні, яке небо яскраве там позаду. Боже, просто супер. Ну, на завтра у нас прогнозують знову дощі. Ось, знову прохолода. І вже навіть вночі буде -1. Там ще подекуди сніг прогнозують. Вже зима повним ходом. Так, зараз вам покажу швиденько, що є в Сільпо, які там акції, можливо. Ось, подивимось, що такого актуально. Я вам, як завжди, бажаю гарного дня.
Перше на знижці бачу пиво Старопрамен, зараз 23 гривні 450 мл. Також є шоколадні батончики Lion і вафлі Світоч Артек. Зефір Богуславна, ванільне, теж на акції, м'ясна продукція, сосиски 60 гривень, ювілейні тут 300 грамів, також є шинка, сосиски філейні, мініки дитячі, теляча ковбаска. Ціни ви бачите, можете собі заскрінити та побачити більш детально. Кому актуально, нагадую, друзі, що це ціни з четверга по четверг, тобто тиждень. А якщо бути точнішим, з 21 листопада. Також є побутова хімія, засоби догляду на знижках, зубні пасти, щітки, губки кухонні, пакети для сміття, вологі серветки, рідке мило в великому об'ємі, сухі серветки і паперові рушники. Ось тут я шукаю свій пудинг рисовий, його не бачу. І бачу улюблений сирочок і мій, і моєї дитинки Агуша. З яблучком на нього діє акція, якщо берете від 2 штук. Ось ці крекери зараз 25 гривень, солоні, вони дуже смачні, є з різними смаками. Також є різні снеки, вафельні коржі, до речі, зараз шоколадні на знижках, спеції.
Консерви, тунець, кукурудза. Як бачите, ще в нас є нутелла, трішечки корисного бананові чіпси, яблучні, насіння, макарони ля паста непогані. Також цукор, рис, борошно, все, що забажаєте.
Друзі, стосовно Сільпо, швиденько так по ньому пробіглася, тому що не було у мене часу. Так, зовсім обмаль. Ось, хотіла там купити, до речі, зараз акція була на пудінг рисовий, такий молочний, він дуже смачний. Я його вперше побачила в Елмарті. Магазин у нас є, у мене є, до речі, відео про цей супермаркет. Кому цікаво, обов'язково подивіться. Ось. Але я його не дуже люблю. Оцей пудинг — це було єдиний плюс, який змусив мене повернутися туди ще. Але коли я туди повернулася, я була дуже розочарована, тому що того пудингу вже не було. І потім я його через деякий час зустрічаю в Сільпо. Боже, моїм радостям просто не було приділу, як то кажуть. Ось. І зараз я бачу, що він є на акції, друзі. Ось, я думаю, чого ж не скористатися цією можливістю, так? І не взяти. А там від двох штук 36 гривень. А так він коштує десь 46. Ну, на 10 гривень це така нормальна різниця, тому можна брати. І що? Ви бачили на відео? Його немає. Я засмучена, вийшла і йду. Ну, трішечки погаяла часу, так то нічого. Взяла ось ті сирочки дитячі. В мене дитинка дуже полюбляє. І я їх можу куштувати, тому що вони натуральні, без різних ароматизаторів, цукрів і добавок. Боже, так біжала швиденько, тому що трішечки так час вже піджимає. Але ще є. Друзі, так до чого я це все веду? Якщо ви будете в Сільпо, в вашому місті він є, обов'язково скуштуйте. Це не реклама, це просто ось мій особливий досвід. Так? Ось, дуже смачно, неймовірно. Можна, до речі, щось таке зробити і самостійно, тому що так звучить, так як рисовий пудинг, ну, з молоком, щось таке, да? Можна і самому зробити, але це не те. Це зовсім не те, тому обов'язково скуштуйте. Це смачно. Є смаки полуниця, ваніль і шоколад. Я куштувала шоколадом. Ваніль так собі, полуницю я не куштувала, ну не люблю я ягіди з молоком, фу, не знаю. Таке щось воно, не дуже апетитно. Тому хто ось буде, хто побачить, обов'язково, обов'язково <laughs> скуштуйте. Напишіть мені в коментарях, можливо, хтось куштував. Так, приємна атмосфера, вон люди сидять собі, відпочивають. Боже, мені вже жарко.
Мені вже жарко, друзі. Було так холодно, я так змерзла. Я вийшла, я була дуже рада, що я взяла оту шапку. Я її натягнула, думаю, Боже, дякую тобі. Ішла собі гарно, а зараз я вже все. Тому що трішечки поспішала, тож. Але нічого, нормально. Тож, вдягайте шапки, <laughs> тому що це дуже вже актуально. Ось, і там та краса йде на другий план. Головне, щоб вам було тепло. Мені тепло, гарно, і я собі спокійно йду. І мені по барабану, що там і як. Все дуже добре. Он ще листочки. Так люблю, коли їх не прибирають усе листя, от коли воно так просто лежить. Ну, в цьому є своя ізюминка якась, знаєте? Родзинка. Родзинка. Он погляньте. Ну, от напишіть в коментарях, як ви вважаєте, треба це прибирати? Ну нащо? Зараз осінь. Оце все листя. Це все добриво для нашого ґрунту. Воно потім перегніває і можемо здобрювати нашу землю, так? О, знову вітер піднімається. Знову піднімається вітер. Ось подивіться, на цій стороні, де я йду, тут сонця немає, а по ту сторону є сонце. Зараз побачите. Погляньте, друзі. Он скільки листя. Ще земля така волога після дощу, а по ту сторону он сонечко. Бачите? Ой, взагалі дуже класно, дуже приємно. Ой, люблю таку погоду, якщо б вона ще була без вітру. Взагалі супер. Ну, погляньте, який ковер. А, який ковер на землі, як супер. От нащо це прибирати? Це ж гарно виглядає. А коли ти йдеш? М? Коли ти йдеш, друзі, і оці листя шуршать під ногами. О, так люблю оце робити. <laughs> Це просто супер. Оце, знаєте, йти, і ці листя оці піднімаються, піднімаються. Уявіть, якщо це було б все в листях, як воно було б класно. Так багато людей сюди йдуть. Думають, що вона робить, начебто не дитина, а займається непонятно чим. Вон дитятко йде і навіть таке не робить. У мене, до речі, ще дитина не зрозуміла всього кайфу. Ось цього листя. Ну нічого, треба ще підрости, поки що замала. Але згодом вже зрозуміє.
Тут, до речі, ось такий магазинчик, все для кондитерів, для торта. Там можна не тільки кондитерам закуповуватись, а й так взагалі. От, наприклад, якщо ви прикрашаєте на свято якийсь тортик, там самостійно його випікали чи купили, да, в звичайному магазині, не у кондитера замовляли, то можна всілякі штучки накупляти до вашого свята, от, конкретно, що вам потрібно. Тому, кому потрібно, заходьте в цей магазинчик. Він знаходиться на 3-й Слобідській, хто з Миколаєва. Це теж не реклама, просто я особисто користувалася його послугами. Мені сподобалось, коли в мене була річниця у донечки. Ось, то я тут замовляла різні фішки, так би мовити. Мені сподобалось. Так що таке, друзі. Тому погода супер, незважаючи на вітер. Насолоджуйтесь, як я вже вам написала в попередньому відео, життям, кожну мить. Ось, і живіть наповну. А я дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що ви були зі мною. І до зустрічі в наступних влогах. Всім па-па!